Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Райс, номер двадцятий. І зараз ось так розігрує, нічого собі, Ілля Лебідь тут сам самісінький чомусь залишився. Ілля Лебідь пробиває! Ілля Лебідь забиває! Самісінька дев'ятку залітає м'яч. Фантастична траєкторія удару від Іллі Лебідя. Корх, подача від нього. І пробиває Олександр Фещенко на дальній стінці. Забиває один один. Чудова подача від Кирила Корха і класне замикання від Олександра Фещенка. І пивовари зрівнюють рахунок у нашому матчі. Знову відновлений паритет у грі. Чорноморця у боротьбі за виживання і за збереження путівки в У П Л. Тим часом одеський Чорноморець в атаці. Лука не пройшов зараз Тітова і удар і не вгадує Роман Шерстяних кут. Роман Шерстяних у